Ой, друзі, доброго ранку. Спека неймовірна. Уже з самого ранку, слава Богу, що хоч якийсь легенький вітерець. У нас спекою все стоїть на зелених бур'янцях. Качки порозбігалися, поналітали цесарята. Оце ось сюди через сітку заносила, закидала, накосила. От. І потім звідси розносила кругом по клітках. Цим свиням сюди. От. Дивіться, на повний рід. Жують на повний рід. У мене вже від того сонця якась алергічна реакція на насморк. Навіть не знаю, як можна умудритися дістати, чи воно таке може бути, чи ні. Але таке воно є. Ця ось тут крутить жопом. Повернись. Теж вона тільки почула, вона тут біля <laughs> качок, близько звідси від сітки, тільки почула, що качкам закидаю. Ото-то вона тут робила, вже поки я її не занесла. Вже дивіться, як вимисько відпускає. Вирішили з Юрою від сьогодні, що будемо зернових уже ці і ті давати менше. От поки що, хай стоять на зелені. Ну, потрішки, звичайно. От, але все рівно так, щоб було легше, то обгодовувати не будемо. Голуби закинула теж, ну, порозліталися. Але зараз я так трішки побуду, то вони, напевно, що злетяться назад. Хоч в них зерно проростає, в них он такий чубчик оцей зелені стоїть, але все рівно, коли закидаю ось цього свіжого бур'яну, все рівно злітаються.
Вікторівна, добрий ранок.
Добрий ранок, Миколайович.
Що ти тут бла-бла-бла-бла-бла?
Бла-бла-бла про цього.
Що?
Як ти себе почуваєш?
Погано.
Чого?
Болить все.
Це на жару.
Яка жара вже 2 неділі?
То так і є. <laughs> Ну, таке. Ми вже навіть вчора ввечері бачили, знаєте, блискає. І думається, може це блискає на цю, знаєте, на дощ, <laughs> на грозу, але ні, воно блискає на спеку. А, так, ці теж закинули. От, тут в них люцерна, але люцерна така старенька, вони перебирають. Але все рівно закидали ось цього свіжого, то вони молотять, як то кажуть. Да?
Так, щось в мене ця подружка мені два яйця роздушила, не можу зрозуміти, що там було, чи то її вже виводити, чи ще ні. Ну, напевно, що ще ні. Інкубатор, то цесарят уже починає виводити. В інкубаторі вже понадкльовані. А ця не знаю. О, ко-ко-ко. Ніби то ще й ні. От. Може, то вона такі, знаєте, погані яйця викинула. Я взагалі не уявляю, як їм цією спекою сидіти. Як вам тут сидиться спекою? Ну, нібито тако в хліві зранку. Заходиш з двору в хлів, то є свіжість, а вже до вечора покажи, ну, чи бен... Ай, звісно, не несла, дивися. От подивися, га? Кохи підносять собі, підносять, дай сюди. Сідай на свої ці забираю. Оце маю ось такий урожай сьогодні по яйцях. Це бійцівська якась несеться вже знову. От. А це кохи кругом підносять, де можуть. А ви тут як? Миритеся? Миритесь? Мираться. На вечір уже дуже в хліві душно. Ну все, сидіть. Сидіть. Цесарята, то таке враження, що вони звідти з цього бур'янцю і злазити не мають наміру. <laughs> Оце побігли, обкрунулися і назад сюди. Пасуться навіть наші фазанятки на бур'яні, їдять зерно. Петрусику, не виспирай мене. Юра давно з тобою, напевно, що дражнився, да? Давно? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Здорово, Петруко. Давай лапу.
<laughs>
Він любить таку. І дзьоба.
Дай, бо він зараз ще на мене вистрибне.
Він дзьобиком.
Дзьобиком. Добре, він і лапками.
Що, Петь? Що?
Шкода було, тут одне фазанятко висиділа, але десь вона вилетіла, напевно, що наверх, а воно лишилося. І одного дня знайшли його захоловшим, не знаю. Нібито сиділа, такий у неї інстинкт спрацював. От. Але виводити не виводила. Вреднюки. <laughs> Зараз бігає за нею, он знов кругами заграє. А буває, як розійдеться пищати, то на все подвір'я. Кадра ця Петрусь. Вийшла на город копати картоплю і почула, що сокорить у бур'яні під виноградом, під штафетами цесарка. Думаю, піду, не подивлюся, де вона є. Дивіться. Бачите? Вона тут є, нанесла купку яєць. І це ж, мабуть, вона тут не одна, тому що ще одної цесарки не стало. Бачимо, що ходить два цесарі і цесарка. І зараз вам дещо покажу. Так, ні, то там другої не бачу, але потрібно буде пошукати. Десь вона сидить уже на яйцях, а ця несеться. Ця тут несеться. Яйця холодні, вона на них не сидить. Вона просто прийшла нестися. Так, що вона нам тут нанесла? 3, 3, 3, 9, 12, 15. 15 яєць. І от що робити? А? Їх потрібно буде звідси забрати, щоб вона не сіла. Нащо, щоб має її щось потягнути разом з цими яйцями. Ну і в інкубатор яйця теж уже пізновато закладати. Одним словом, прийду вже під хату, то тоді переговоримо з Юрою. Будемо бачити, що робити. Прийшла копати картоплю. Картопля у нас бур'ян геть підіймається. От, ми то мали бажання вже його женати. Нам Юра, як слово господаря, не вздумайте лізти в картоплю такою спекою. Хай стоїть там та картопля і стоїть той бур'ян. А це що, подивіться, потривожила цесарку. От, то воно он куди вискочило, кричить. Може тобі стовпчик вищий який поставити, га?
Вискочила аж куди і кричить. Картоплю підкопуємо вже. Всяку картопля є. Дивіться, який корінець ряснючий. Викопала один корінець, мене Юра захотів борщику червоного. Кажу, не знаю, чи я що придумаю, капуста є. Буряк треба буде йти дивитися. Морква є, все є. Зараз, може, щось і придумаю, кажу. Це вже таку моркву викопую. Це ця, що була на зиму посіяна, але більш не буду сіяти на зиму, тому що добре, що така морква вже є. Молоденька, свіжа. Але ж вона уся постріляла, практично уся. Людей вже огірки на городі, а у нас саме, саме тільки починають зацвітати. А що буде цією спекою, то навіть і не знаю. Це ще ж їх треба попіднімати, я хочу зробити на шпалерку, так як ми робили минулого року. Дуже мені так сподобалося вибирати. Ну, але ще не було можливості, казав Юра, як почтальон Печкін, трактор поломаний. І навіть немає як поїхати в ліс, щоб це привезти якісь ці тички-патички. Але проте, не дивлячись на спеку, ось дивіться, як, бачите, як рижіють, але маємо вже такі перші помидорчики достигають. О, дивіться, ну, бачите, є. Вже на салат можна свої зібрати. Ну от, капуста на борщ є. Така непоганенька. Зараз я її звідси викорчую <laughs> якось. Так, після капусти пішла шукати бурячки столові. Дивіться, ну.
Там можна
Що?
навіть трактора не знімати.
Знайшла одного і знайшла ось такого другого. Не знаю, як вони червоні, не червоні, але борщ уже буде. Вийшов мені похвалитися, що трактора вже є що зробити. Ай!
Як з чого зробити?
Що?
Вже в тебе гроші не буду просити.
Ага.
Просто запчасті ти, де я колись скидав, а ти кричала в металолом все здати, в металолом. Бач, він з того москвича пригодились запчасті.
А я хвалюся, що борщик буде.
Нормально. Він без м'яса.
Ну от, нам на борщик, а чудіку маленькому ще їсти дали. Ой, спекотний раночок. Добре, що йому тут холодочок під горіхом. Та ще в закритій скринці. Не випускаємо, <laughs> боїмося, щоб ніде нічого не вкрало. От одненьке це. І так воно у нас росте. Ой, чудичок.
Ось такі у нас зараз гарячі ранки, але нічого. Аби давав Бог здоров'я та миру, друзі. Все. Ми варити борщик, а вам гарного дня.